Хоча, давайте на дальність одне зробимо, щоб з важкими задачками попрацювати також. Ну, знову таки, тут намагатися швидко розв'язувати перші, тому що треба це робити. Так, сюди. Шах, шах, мат. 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 Уявимо, що в мене три хвилини є. Я собі намагаюся швидко проклацати прості задачі. О, господи. Ладно. Напевно, там щось було. Так, шахмат. Завлікаємо, матуємо. Ферзь під боєм. М-м- Окей. Завлікаємо. Відволікаємо, з'їдаємо. А, так, напевно, так, і я швидше. А, тура же сім. Тура же сім. Так. Ну, насправді я на дальність, і мені ця помилка може огукнутися. Але намагаємось тримати швидкість. Так, так. Так, не бачу. Слон еф чотири нема, слон же один нема. Слон еф три просто, тура же один. Так. Ну все, три хвилини в мене, грубо кажучи, могло закінчитися вже. Привіт, Гайзенберг, вітання, вітання всім. Так, ладно, давайте думати, тим паче, що вже одну помилку допустив. Ферзь це два є якийсь хід. Щоб створити тут батарею. Слон же п'ять. Ферзь же три. Нічого не дає. Слон еф три, тура же один. Слон же один, тура же один, тура е два. О! Королю нема куди відходити. Так. А тут... Так. Шах сюди. Не можна бити, тому що мат.
Ну да.
Окей. Такс. Ну все, тепер full фокус і серйозно. Е, так, шах сюди. Так, так. Я ферзів не можу розміняти. Значить, це поганий шах. Якщо так почати, так. Теж не дуже зрозуміло. Можливо, сюди. Тепер сюди не можна. Так, ферзя виграю. І сюди не можна. Але він може піти сюди, щоб не під шах, і може закриватися. Хм. Цікава задача.
Я сейчас как только, блядь, мазанешь, все, пиздец, ебать.
Можливо, шах, сюди, шах. Тепер, якщо король сюди, то шах і з'їв слона. Якщо король сюди, то знову шах, король сюди з'їв слона з шахом. Ну і все, тобто слон втрачається в будь-якому випадку.
Положи так, я знаю, я
Окей. Так. Побив. Так. жэ шість. Побив аш чотири, король жэ п'ять, аш три, король жэ чотири, король аш два, король еф три, король жэ один, перемога. Король жэ два, король жэ п'ять, жэ шість, аш чотири, король жэ три з перемогою. Окей. Так, ну тут легко. Шах, шах, мат. Так. Шах, шах, мат. Відкритий шах, сюди мат. Напевно, зв'язати треба. Відійшов і з'їв. Так, їм туру. Сюди. Тура захищена. Тому шах назад. Д три. Шах. І потім з'їсти. А на тура Е один я біжу сюди і не отримую мат. Так, так, так. Все, хорошо. Так, ну тут мат в два ходи. Шах. І мат або короля один кінь Б три, або короля три ферзь Б три. Так, тридцять сім.
Так. Я поки не в квадраті. Тобто А два, Е сім, ферзь, ферзь нічого не дає. Але цей квадрат далеко, а в цей я можу потрапити. Тому я ходжу так. Тепер треба потрапити в цей квадрат. Так. І тепер мій іде. Все. Так. Щось треба виграти. Побив, побив. Так, так. Кінь це п'ять. Висить тура, висить слон. І поле де чотири контролює мій слон. Тобто я виграю якість. Так, так. Хорошо. Так. Побив, так і ферзь еф два. Висить мат, а якщо так, то шах і ферзь. Схоже на правду. Так. М-м. Так, це якась сицилянка була, скоріш за все. Так, бе п'ять. Слон сюди, це чотири, і потім кінь е два і якість виграти. Поки єдина адекватна можливість. Ось бачите, не штучно створена позиція, і одразу якісь, ну, конкретно прозорі паттерни, які виглядають по-людськи. А, окей, ну, хай так. Так, тут мат в три ходи, рентген, продавлюємо і мат ставимо. Так, тут завлікаємо, шах сюди і мат. Колиска така. Так, ну тут не треба бити туру, тому що так і нічого нема, тому відходимо так і ставимо мат. Тому що перекрили, а ці всі поля ріжуться. А, так, тут. Так, так. Шаху в мене більше немає. На такий хід шах є. Можливо, так. Тоді шах звідси є. Хм. Цікаво. Так, якщо що, в режимі на виживання допомога чатику вітається, тому якщо у вас є якісь ідеї, обов'язково їх пишіть. Да і просто, якщо є питання, також пишіть. Бачите, годинник не йде, тому я дуже часто можу відволікатися на чат, на відміну від турнірів або там розв'язань на швидкість. Тому з великим задоволенням повідповідаю на ваші запитання. Тому що завтра, якщо все буде добре і буде світло в мене, я зможу взяти участь в цьому змаганні, то дві з половиною години мені буде дуже важко подивитися в чат хоча б на якусь долю секунди. Так, ну хорошо, можливо так. Шах сюди.
Або так, шах сюди. Висить кінь, якщо він відходить, то тура йде сюди і ставить мат. А шахи закінчуються. А на слон д три, якщо ферзь е п'ять, то тура ж шість шах, вже і ферзь е п'ять мат. Тоді, напевно, на так шах. Якщо сюди ферзь е п'ять, я не можу бити тура ж шість, тому що еф же з шахом. А якщо на слон д три шах сюди, то тура е вісім і висить ферзь е один мат десь. І це є проблемою. Так, непроста задача. Добре, що вона потрапила сьогодні, тому що вона гіпотетично може бути завтра. Ось, Роман пропонує слон д три. Ось мені слон д три також подобається, але ось після шах, якщо король еф один, то ферзь е п'ять є. І ось поки я не можу зрозуміти, що далі. А якщо так шах сюди, то тура е вісім. Якась. Хоча, можливо, тепер тура жі шість, еф же, тура жі шість і ферзь жі сім. Ось. Тому головна ідея на шах відійти саме сюди. А, <laughs> кінь еф чотири. <laughs> Ну ладно, тоді так, шах з'їли, на зайва фігура. Але кінь еф чотири мені точно в голову не прийшло. Так, ну тут просто з'їдаємо і, і відіграємо назад. Так. Гамбіт Морра. Це був сициліанці. Так, ну і треба вкрасти матеріал. Кінь де п'ять, шах бе чотири, кінь бе чотири, слон жі сім і висить тура. Тому на кінь де п'ять король еф один і з'їдаю там. А якщо кінь бе п'ять, то ферзь е п'ять шах, в мене нема бе чотири, тому що ферзь бе чотири з шахом. А так кінь де п'ять, ферзь е п'ять, бе чотири, кінь захищає пішака, тому ферзь не може бити. Тому так, так. Окей. Так, ну напевно побив, якщо так, то шах і мат ферзь аш два. А якщо на такий хід шах, то назад. А якщо шах, то сюди і сюди ховаємося. А, тура бе два навіть. Хм. Так. Шах можна дати. Якщо так, то шах, ферзь сюди, тура сюди і на рентгені ферзя виграємо. Якщо на шах король аш один, то ферзь це чотири є хід, і на ферзь це чотири тура де один мат. А якщо шах король еф два, то побив, побив, шах сюди, побив, побив, з'їв на аш два, і пішак аш проходить. Тоді шах. Окей. Найпростіший варіант комп знову обирає для захисту. Ну, це його право. Ух ти. Коневе закінчення. І очевидно, що кінь на жэ два повинен бути якось ловитися. Да, правильно, Сергію також слон де три, да, бачите, все правильно, у всіх думки зійшлися. Да, тому ми всі молодці. Да, шкода, що я квапився і ось тут помилився. Це було не дуже корисно для рекорду, але тим не менше, головне тренувати тактичний зір. Так, ну окей, перше, що одразу приходить в голову. Так, шах єдиний хід. І тепер сюди. Якщо кінь сюди, король жэ п'ять, кінь сюди, кінь сюди. І я цього пішака врятував, ми цими обмінялися, і це виграшно. Якщо шах сюди, сюди, кінь сюди, то знову таки король жэ п'ять і якийсь цугцванг. Якщо я б'ю конем, тоді сюди, висить тут, висить тут. І це я можу не виграти в теорії. Так, якийсь очікувальний хід, там типу король еф один робити не можу, тому що кінь вилазить одразу. А якщо так, шах сюди, то кінь вистрибує, а мій король далеко від подій. Тому б'єм. Не б'єм. М. Кінь де три. Кінь де три я забираю в поле в коня, і після король еф три кому коню нема куди ходити. Але я думаю, що і після король еф три в мене виграшно. Ну ладно, це я поквапився. Це я поквапився, це було не дуже хорошо для мене. Так. Шах, якщо сюди мат. Якщо сюди нічого нема, значить поганий хід. Шах. Сюди. Нічого нема. Значить, треба це поле забирати з комфортом. Значить, шах. Якщо сюди, то шах сюди, шах сюди.
Шах сюди, мат. Окей. Тому на шах сюди не можна. Якщо на шах б'є, шах сюди, шах сюди, шах з тим самим варіантом. На шах сюди, ферзь Е п'ять з повторенням. Тому на шах сюди. Тоді шах, ферзь б'є, шах. Якщо слон закривається, б'єм з шахом. Якщо король тікає, з'їдаємо ферзя. Окей. Так, висить мат. Шах сюди. Можливо, просто шах, побив, побив конем. Ні, не конем, пішаком. Тура сюди, Е два. Тура Е п'ять нема, тому що підбій. Тура Д вісім Е два, тура А вісім ферзь. Все. Проходить пішак. Шах, так і Ж Ф. Все. Так, ну тут мат в три ходи. Раз, два, три. Так, ну треба якось цю ідею підготувати, тому що висить мат, висить слон, тільки в правильному порядку. Тому треба бити так, так і Е п'ять. Тому що якщо ми поб'ємо так, так, то буде слон провисати. Тому б'ємо і так. Окей. Так, треба якийсь мат пошукати тут, скоріш за все. Так, якщо раптом хтось дивиться і не зафоловився на канал, будь ласка, це можна робити, це вітається. І також підписуйтеся на YouTube канал за ось цим посиланням. Кожного дня там з'являється по три відео нових, ну і, безумовно, є старі відео, які також можна передивлятися, писати коменти, вставити вподобайки та поширювати на своїх соціальних ресурсах. Так, окей, шах. Сюди. Шах. Сюди. Король сюди. Висить мат. Ж чотири. Король сюди. І висить мат, від якого не врятуватися. Значить, на шах пішака бити не можна. Тоді шах сюди. Тоді шах сюди. Шах. Якщо сюди, то мо... Ні, нема. Так він тікає. Хм. О, дякую за фоловерство. Хогін. Дуже-дуже дякую. Так, тоді де мат? А, напевно, на шах сюди. Ось такий хід. Тепер висить мат звідси і мат звідси. А на цей хід я ходжу сюди і забираю це поле в короля. І все, я матую. Виходить так.
Так, і тепер сюди. Так, є три. Забрати це поле треба. Тому так, і на такий хід так. Те саме. Окей. Так, але шкода, що в мене вже дві помилки, тому навряд чи рекорд сімдесят три вдасться побити. Але намагатись треба. Так, ну перше, що приходить в голову так, висить мат, тому що зв'язка. Але тоді, здається, після слон еф чотири все захищено. Тут захищено, на ферзя напали. Не дуже добре. Тому підемо саботувати. Слон жэ два шах, король жэ два. Ферзь е два шах. Тепер на тура еф два, тура жэ три, ферзь це чотири, хоча дві тури за ферзя малувато. Тому поки слабко віриться, що це може бути правдою. Крім того, так, так, шах, король жэ один. Ну все одно, крім цього шаху і з'їзду, нічого нема. Тому це не дуже комфортно. Тому давайте змінимо порядок ходів. Почнемо з цього ходу. Висить тура, висить мат.
Не, можно пойти в этот институт рака, который на Васильковской.
Єдиний хід тура жэ один, тепер ферзь жэ два, тура жэ два і мат за рахунок зв'язки. Тому ще раз впевнюємося в тому, що в алгебрі два плюс один дорівнює один плюс два, в шахах не дорівнює. Тура еф шість, тура H, H шість. Да, молодець Сергій, правильно, я вже подивився в чатик трохи пізно, але розв'язав задачу правильно. Так, тут о. Шах сюди, шах сюди, шах, тура б'є. Основні ходи.
Не, можно посмотреть, даже вот, допустим, завтра, если я не пойду в офис, хрен с ним, можно по сто девятнадцатом поехать.
І поки явного нічого нема, тому що на шах король тікає сюди.
Ну, скорее всего, в этом институте это будет бесплатно.
Значить, треба трошки обережніше запакувати. Шах так.
Ну, просто бабушка, а вот, типа, выкачка денег. Я говорю, почему выкачка денег? Мне сразу сказали, сколько будет стоить все. Это же не, гос- не государственное, тебе говорят, ну,
Шах так, шах сюди, шах
не, я, я пытался насчет этого переубедить.
сюди,
Ну, я же говорю,
шах сюди.
я, ну, я все возможные аргументы.
Побив, побив і побив шахом. Ось воно що. Здається, фігуру виграю. Так, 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 так і так.
Я же говорю, они дедушки инфаркт заново.
Хорошо. Так, якби не було пішака, поставили б мат.
Я говорю, хотя пройдет месяц-полтора, будет теплее.
Але очевидно, що це нам не годиться. Так, ну напевно, треба туру активізувати. І на шах я ходжу сюди. Звідси шаху нема, звідси шаху також поки нема. А на жэ п'ять я ходжу аж же. А очевидно, що активізація тури – це смерть для чорного короля в цій позиції. Тому думаю, що тура а два.
Два, наверное.
Окей. Йдемо далі. Так, о, три тисячі вже дісталося. Круто.
Сейчас я вот
Так, ну можна дати шах і з'їсти коня. Але знову таки, це вже рейтинг три тисячі плюс, тобто можуть бути підвохи. Але з іншого боку я не бачу підвохів, тому що, наприклад, шах сюди, можна зробити подвійний напад сюди-сюди і кінь висить. Але тоді кінь еф два шах. Якщо король же один, можна сперти мат отримати після кінь аш три. Тому доведеться бити, бити, слон еф вісім, слон еф вісім, нічого нема.
Ну, красиво сделано.
Тому, я думаю, достатньо просто з'їсти фігуру. Але тут слон висить.
Ну да. Ну вкусно, ну да.
Погано, тоді треба рахувати. Шах сюди. Так, шах.
Так что,
Побив. Побив.
я так не хочу, компания, это всю сумму
Можливо, так почати, щоб на так побити тут і побити тут.
пятьдесят. Ну, только типа инсеты есть,
Може бути правдою. М-х-х-х.
ну,
Ну да, здається, зайва якість виходить. Так, так, ні. Ну ладно, п'ятдесят шість, але знову таки, враховуючи, що я ось тут дуже швидко помилився, то було непросто. Так, і тура же сім просто, да. І тепер висить слон, висить ферзь і страждають фігури.
вот, получается, которая добро
Да. Окей.
то она потом из Питера
Далі, ось тут. Кінь де три. двадцять чотири відсотки. Да, кінь де три, і ми піймали коня. Так, але я хочу подивитися, мені здається, після король еф три також повинно виграшно. Зараз буде ще один заход в головоломкоманію, народ, а потім знову піду на швидкість. Так, кінь же два. Ну ось. чотири п'ятдесят два, а тут один тридцять чотири. Це забагато. Ну погнали. Так, так. Сюди пішов. Кінь це два. Сюди. Дурдом, це нічия.
Все равно неинтересно.
Кінь це три.
Это не что у меня отпечатки работают.
Починають шахувати, да. Прикольно. Треба було дорахувати цей варіант до кінця. А якщо тут так.
Ну, да.
Так, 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 так.
Я там ничего не съел.
Ну, те саме, типу, там сюди пішов і знову шах буде. Хоча тут, так.
Не, я недавно смотрел спин-офф.
Шах сюди. І я встигаю цього пішака з'їсти, але все одно оцінка нуль нуль.
Ну, он доволен.
Тому що король еф шість. Висить кінь, а якщо він відходить, пішак з'їдається.
Его зовут Роуэн.
Мать твою.
І що, це також нічия. Так.
Нет.
Так, так.
Они даже работали создатели, они раскрывают тайну.
Так, так. Шах сюди. І король жі п'ять. <clears throat> Все, нічия. Так, так. Так, так. Ну окей, це треба було порахувати, це я трохи полінився. Так. Ну і ось ця задача. Цікаво. сорок один відсоток і бачимо свіженька задача, п'ятсот шістдесят спроб всього-навсього. Ух ти, забирати. І на тура еф чотири. А, на де сім я їм, боже. Не помітив, що я на де сім з'їдаю.
Включить интернет.
Так. А що у нас слон де шість? Кінь еф два, тура еф два, ферзь еф два.
Я даже просто я надеюсь, что
Так. Слон де сім не працює. Ух ти.
Ну, мне ж...
Так, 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 тура еф три.
Не, я почитала в интернете, есть способы, которые
А ні. А, слон це три спочатку. Слон це три і тура еф три. І виходить, що це вічний шах. Так, так.
Ну, то есть это не
Тому що якщо я встану сюди, буде шах з сюди. Тобто так, так. І якщо сюди, то ферзь це три. Ну, очевидно, що це нічия все одно, тому що тепер білі шах, шах, але це дуже гравецько.
Вот, а, а насчет второй?
Тобто я думав, що реально я ось тут фігуру виграю. Ось, тобто я дорахував до звідси. Але бачите, якщо побити слон це три і тура еф три, буде нічия. А ось тура еф три одразу не проходить. Ну, в такі тонкощі я не міг залізти фізично, хоча повинен був.
Да, мне кажется, когда если уже ты.
Да, саме це вони і хотіли Сергію. Так, ну окей, є. Давайте.